Доброго дня, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті ось такий от інвертор Solar Expert Green Systems. Моделька на 48 вольт, 5 кВ і 4000 Вт. Інвертор не молодий, зі слів клієнта, почав час від часу перезавантажуватися. Зазвичай, коли інвертори працюють багато часу, багато років, то у них висихають електроліти, і після чого відбувається така ситуація, що інвертор або не запускається, або перезавантажується. В роботі можуть бути різні помилки і типу того. Ну, зараз розберемо, подивимось, чи я вгадав, чи ні. Ось так от виглядають внутрішні, плата швидкого перемикання реле, я її так називаю, МППТшка. Це, мабуть, низьковольтна у нас МППТшка, зверху дросельки. Два. Так, що тут ще у нас є? Основний дросель, і під низом там видно електроліти, до яких мені ще потрібно добратися. Візуально то я бачу, що вони не вздуті, але думаю, що в них геть і є проблема. Це типу ремонт, типу по опису клієнта. По факту я не вмикаю, нічого не перевіряю. Так, зняв плату. Ось цей от конденсатор замінювався, значить, схоже. Коротше, треба ось ці конденсатори всі перевірити. Ці всі маленькі конденсатори треба випаювати і кожен перевіряти окремо випаяний, при цьому, щоб він був холодним, охоловшим. Бо коли він нагрітий, то він буде показувати якусь певну ємність. Да, ці кондюки знаходяться в верхній частині плати, тут де дежурка, де саме гарячіше місце. Як бачимо, тут от пожовтіла плата, геть навіть від того, що нагрівалося. Так і є, ось вгадав, випаяв кондюк. Він показує 0,88 мікрофарада. А тут у нас 1000. Ну і на вагу не знаю чомусь, от мені здається, що ті, що висихають, вони реально стають легші. Можливо, це мені здається. Коротше, справа ну, рішення в чому? Замінити конденсатор — це якби тимчасове рішення. А от основне рішення — це або змінити систему охолодження, припаявши сюди резистора на вентилятори, або додаткову плату встановити охолодження. Або я інколи раніше робив, встановлював сюди вентилятор десь тут, щоб він дмухав на цю частину, постійно охолоджував. Роз'ємчик під 12 вольт знаходиться ось тут, сюди плюс-мінус 12 вольт виходить постійно.
То сюди можна впихувати вентилятор. Так, замінив ось так ось кондюки. І я їх припаяв на таких от ножках припіднятих, для того, щоб під низом трошки якби було охолодження. Розумію, що може туди наб'ється пилючка, але думаю, що краще най буде припіднятість, ніж просто прям з плати буде тепло передаватися від оцього радіатора. Ну, якось так. Так, а з охолодженням я щось не розібрався. Ну, тут щось незрозуміло, де тут йдуть транзистори, які керують вентиляторами. Щось я не дуже розібрався. Можливо, вони тут, можливо, не тут. Коротше, воно там якось дзвониться цікаво. Мабуть, я поставлю вентилятор, який буде дмухкотіти тут відразу на оці от конденсатори. Ну, думаю, що так буде правильніше. Зганяв магазинчик, купив ось такий от вентиляторчик маленький на 12 вольт. Він з трьома дротами, ну, третій дріт відключимо і сюди припаяюся. Ось таку приліпив вентилятора, щоб він витягував звідси повітря і дув сюди якби на вентиляційку. Ну, типу так. А коли вже буде штатно працювати, то воно буде протягувати сюди і сюди, і вентилятор по факту, ну, не сильно буде впливати на роботу. Бо в друге місце його, ну, тяжкувато запхати. А, ну да, саме важливе. <clears throat> Плюс знаходиться справа, мінус зліва через резистор на 51 Ом. Вентилятор на 12 вольт, ну, щоб оберти були в нього такі більш-менш адекватні. Так, зібрав, трошки переробив роз'ємчик. Тут був Андерсон, а я його десь посіяв, то зробив XT60. Одночасно туди кинув оці штучки на 8 мм в діаметрі клеми, щоб можна було на інвертори під'єднуватись. Так, спробуємо запустити. Кран запустився. Типу кльоцнуло там щось. Чекаємо на генерацію. Щось поки що нічого. Ага, пішла генерація, бо я вже думав, що я щось поплутав. Пішла генерація, це інвертори старого типу, то вони запускаються відносно довго і в них є типу екорежим. Вони роблять тако, стрікотять трошки. Ну, поки що все нормально, якби. Ага, вентилятори ці вимкнулися. А той вентилятор чути всередині розганяється потихеньку. Так, тепер лишився тест. Вмикаємо дуйчика, подивимось. Ага, нормально, наче працює. Набирає споживання.
Да. Кіловат свій набрало. Вентилятори основні вімкнулися. Ну і то якби працює. Ну, в принципі, все. Далі я вже перевірю. Стандартно все. Дякую всім, хто переглянув відео. Кому сподобалось, принесло користь, можете поставити вподобайку. У кого залишились питання, коментарчик. Всім дякую, всім пока.